Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас діагностувальна робота з літературного читання. Аудіювання. Перевіряється уміння сприймати текст на слух. Спочатку ви прослухаєте весь текст, а потім дасте письмові відповіді на запитання. Бажаю вам успіхів! Уважно прослухайте текст. Чому хвойні дерева не скидають на зиму свого листя? Легенда. Було це під осінь. Пташки відлітали у вирій. Одна пташка скалічила собі крильце і не могла відлетіти. Вона залишилась одна і мусила перебути зиму в нашім краї. Найкраще мені буде у лісі, думає пташечка. Деревина має гарне, густе листя, допоможе мені і дасть раду, як і що робити, коли випадуть сніги і мороз потисне. Першим ділом вона звернулась до берези. Прекрасна березо, сказала пташечка, у мене зламане крило, дозволь мені оселитися у твоїх гілочках. Ні, відповіла береза, ми тут у лісі маємо своїх лісових пташок, яким мусимо допомагати. Пішла пташечка до дуба просити про допомогу. Дуб також відмовив їй. Він боявся, що пташечка поклює жолуді. Просила пташечка й інші дерева, але всі вони не прийняли її під свій захист. Зажурилася вона, вирішила піднятися високо у небо. Аж тут почувся голос. Пташко, куди ти хочеш летіти? Я й сама не знаю куди. Голод і холод докучають мені, відповіла пташечка. Тоді йди до мене, сказала ялинка. Глянь, ось гілочка, тут буде тепло, можеш сидіти на ній цілу зиму. І я тобі допоможу, відізвався ялівець. Можеш ласувати цілу зиму моїми ягодами. Так оселилась наша пташечка на гілочках привітної ялинки, а ялівець годував її своїми ягодами. Одного дня подув вітер, заморозив листя. Усі дерева стали сумні, втратили зелені листочки. Чи можу я заморозити листя всіх дерев? Спитав вітер мороза, який володів землею. Ні, сказав зимовий цар, з дерев, які дали бідній пташині притулок, не можна листків струшувати. І від того часу з ялини, сосни, ялівцю не опадає листя. Стоять вони вічно зеленими і влітку, і взимку, захищають птахів від негоди. А зараз подумайте, що таке ялівець? Ялівець – це хвойна рослина, яку ви бачите на малюнку.
А тепер дайте відповіді на запитання. Вони розміщені у вас у Google класі в документах. І так, на перше, друге, третє і четверте завдання вам треба на кожне з них вибрати лише одну правильну відповідь і обвести її в кружечок. На п'яте і шосте завдання вам треба дати письмову відповідь. Сьоме завдання: треба встановити відповідність між висловлюванням і тим, хто його сказав. Тобто між цитатою 1, 2 і 3 і між автором під буквами А, Б, В. З'єднайте, будь ласка, лініями. Восьме завдання. Яка головна думка легенди? Вам треба на це запитання дати письмову відповідь. Потім виконайте, будь ласка, самооцінювання, тобто оцініть цю роботу. Вам треба поставити необхідну позначку в певній колонці. Завдання були дуже легкі, чи завдання були легкі, або ви не знаєте, чи необхідна була вам допомога. Свою роботу сфотографуйте і завантажте її до Google класу. Дякую вам за роботу на уроці. Бажаю вам гарного дня!